Листопад. Ось такий барвистий листопад. Купувала маленьким, а зараз такий гарний кущик. Травка Готьє. Моя ляля. А була така манюнька. Дивіться, яка красива. І ось який гарний кущичок. І там. Цей кущик ще стоїть з, лист... з листячком. А цей вже все. От такий сніжок на гілочках. А це модріна. Скоро все осипеться. Але весною знову вона росте. А це мої ялиночки. Манюнькі. Ростіть мої лялечки. Як весна. Але листопад. п'ятнадцяте. Кажись, п'ятнадцяте сьогодні. Це в мене так гірчиця зійшла. Трошки курочкам даю, а взагалі це як добриво. І тут, бачите, як засіяно гірчицею. І тут ось такий садочок, ось такий город. Дуже великий. Там в кінці в мене горішки ростуть. Так, повітряна тривога. Ой, Господі, Господі, дай Боже сил нашим хлопцям на передовій. Ми то витримаємо. Скоріше перемога. Не знаю, що за кущик. Так, а це вроді лапчатка. Це не знаю, але такий симпатяга. Ось. Була манюня, десь десять сантиметрів, а дивіться, яка вже красива. Таких в мене багато. Не знаю, що за кущик, але він колючий і зелений.
Розсадила багато. Від нього пішли такі гарні корінці. Да. Листопад. Ось такий барвистий, красивий. Але чекаю весну. Хочу тепла і сонечка, як і всі ми.